Слава Ісусу Христу! Сьогодні за церковним календарем четверта неділя після П'ятидесятниці. У кожному православному храмі в цей день читається Євангеліє, яке розповідає нам про те, як Господь наш Ісус Христос зцілив слугу римського сотника в Капернаумі. Коли після Нагорної проповіді Спаситель проходить в Капернаум, сотник, який бачив чудеса, зцілення, які здійснив Христос, увірував в нього і зважився просити у Спасителя за зцілення свого раба. Цим сотник показує нам, наскільки він був люблячим і милосердним до людей. Віра у Ісуса Христа настільки була великою, що в порівнянні з тими, які приносили своїх хворих, він, як підкреслює блажений Феофілакт Болгарський, не приніс свого слугу, бо твердо вірив, що Спаситель зможе зцілити його і перебуваючи на будь-якій відстані. У Римі в ті часи і взагалі у всьому Сході раба вважали не за людину. Раб був на рівні з тваринами. Як бачимо, сотник шукає шляху, як би його врятувати. Це свідчить, що серце його було відкрите для добра. У нього була тверда і глибока віра у всемогутність Христа, віра у Його безмежне милосердя. По вірі вашій буде вам, говорить Господь. Тобто дасться саме те, що послужить нам на добро. Яким живим свідченням є для нас постать римського сотника. Будучи поганином, не маючи і не знаючи правдивого Бога, він в глибині душі знаходить таку живу віру. Скажи тільки слово, і видужає слуга мій. Не потрібно, щоб ти, Господи, йшов, щоб ти доторкався. Буде достатньо тільки Твого всемогутнього слова. Господь відповідає, що в цілому Ізраїлі він не знайшов такої віри, яку знайшов у язичницького воїна.
Де віра, там і Царство Боже. І тому Господь застерігає юдеїв, щоб вони можуть бути позбавленими благословення, бо більш достойних від них є інші. Господь говорить, що багато прийдуть зі сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини Царства будуть вигнані геть у пітьму непроглядну. Царство Боже у Святому Писанні зображується інколи під образом великого бенкету, святкування, на якому багато гостей, про які говориться, що вони возляжуть разом з патріархами Авраамом, Ісаком та Яковом, тобто заслужать одинакової винагороди, отримують ті ж самі вічні нагороди, блага, як і праведні патріархи. Синами царства, які будуть вигнані у пітьму непроглядну, Господь називає юдеїв, бо їм була дана обітниця. Ізраїль син мій, первісток мій, сказав Господь устами пророка. І тому твердо пам'ятаймо, що не всі ті ізраїльтяни, що від Ізраїля, не всі ті від Авраама, котрі від сімені його, як говорить апостол, так і хрещення спасає тоді, коли ми маємо віру з поспішністю і з любов'ю. Якщо ми ведемо гріховний спосіб життя, то яка користь з того, що ми хрещені? Чи не підпадаємо ми ще більшому осудженню? Господь говорить до кожного із нас, кому багато дано, з того і більше спитається. Дерево пізнається по плодах, так і людину знаємо за її вчинками. Що означає вірити? Мати живу віру, бути переконаним у тому, що Господь Бог не залишить нас, але вислухає наші молитви. Мати живу віру означає перейнятися вірою, щоб вона була законом для нашого життя, щоб і вранці, і ввечері, і в праці відпочинку, і в радості, і в горі виконувати святі заповіді. Саме цього вимагає від нас віра. Такої живої віри очікує від нас і сам Спаситель. Не можна сказати, що ми не маємо віри, але ніхто з нас не заперечить, що бракує нам живої віри. Більшості людей вона мертва, як камінь лежить у глибині серця і ніскільки не діє на щоденне життя. Ми маємо святу віру, але не керуємося нею, не звертаємо уваги на неї, Неначе вона не має нічого спільного з нашим життям. Чому так? Бо віра каже нам так, а нам подобається інше. Каже, не роби цього, а ми звикли до наших гріхів. Віра каже нам, не ворогуй, а ми не маємо миру в своєму серці. Чи не це все є ствердженням сумних слів Спасителя? Цей народ устами шанує мене, а серце їхнє далеко від мене. Господь Бог вислуховує наші молитви, коли ми просимо з вірою, коли ми просимо потрібного, благаємо постійно і зі смиренням, і глибокою вірою. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує. Слава Ісусу Христу! Миру вам і любові, дорогі брати і сестри. До нових зустрічей!